Генератори гудять, розриваються, знов без світла всі сидять, матюкаються, а причина лиш одна на землі. Москалі. Ха! Вранці прокидаюсь, збираюсь на роботу. В ліфт зайшов у п'ятницю, а вийшов в суботу. Світло вімкнули, напруга гуля, кого треба клясти? Москаля. Тривога лунає, шахед в небі чуєш, і в укриття одраз, чим чекуєш, поки тікав, звідтіля кляв кого? Москаля. Москаля, москаля. Хм. А щоб вас усіх водою та змило, щоб вітром буйним усе розвалило, і щоби ракети усі до нуля повернулись назад. До москаля! Генератори гудять, розриваються, знов без світла всі сидять, матюкаються, а причина лиш одна на землі. Москалі. Генератори гудять, розриваються, знов без світла всі сидять, матюкаються, а причина лиш одна на землі. Москалі. Ха! Москалі.